Прогулянки за тишними галявинами, тихий шелест листя і спів пташок. Таким був ліс до вторгнення росіян на наші землі. Сьогодні ж звичайний збір малини може коштувати вам життя. За даними ДСНС України, лише з початку року на нашій території було знешкоджено понад 103 тисячі вибухонебезпечних предметів. Крім того, мінувати прикордонні ділянки доводиться для зупинки наступальних дій ворога. Тому деякі військові адміністрації наказом заборонили відвідувати ліси. Локницької, зарічницької громади нашого району, а також Сарницького району прикордонних територій, взагалі заборонено відвідувати ліси. Більш уже ближче до рівного дозволяється відвідувати ліси по збору декоросів. В нашому краї заборонено відвідувати ліси в зв'язку з тим, що багато є місць. Замінованих і це несе небезпеку для населення. Представниця влади ділиться. Порушників зустрічати доводилось. В одній із громад місцеві мешканці, попри заборонні вказівники, приїхали заготовляти дрова на заміновану територію. На щастя, обійшлося без жертв, але виключно через те, що їх вчасно помітили і зупинили військові. Та легким переляком вдається обійтися не кожному. Військовослужбовець-позивним друг каже, у випадку підриву на замінованій місцевості, навіть щоб надати першу домедичну допомогу, необхідно дочекатись фахівців. Потрібно спочатку визначитися, де знаходиться ця людина. Якщо вона знаходиться на мінному полі і дійсниться підрив, однозначно до неї не потрібно підходити, тому що поле активне. Самому ні в якому разі не потрібно спробувати розмінувати, чи там принести даний боєприпас додому, там шляхом здати на металолом, чи в подальшому для передачі відповідним структурам, тому що це буде дуже небезпечно. Ми не знаємо, що це за засіб, наскільки він споряджений детонатором, чи він зведений в боєготовність номер 1 чи він вже розряджений. Тому дані засоби взагалі не потрібно чіпати, не потрібно випробовувати своє щастя, і не потрібно думати, що саме з вами цього ніколи не станеться. Знайти інформацію про безпечні для відвідування ділянки можна на сайті військових адміністрацій. Крім того, ДСНС разом з партнерами створили спеціальний додаток. В ньому є функція сповіщення рятувальників про підозрілу знахідку, інтерактивна мапа з позначенням замінувань і посібник про вигляд та дію розповсюджених вибухових пристроїв. Проведеться велика роз'яснювальна робота. Нами, головами громад, самим колективом виконкомів, за про те, що не можна йти в ліс, коли йде заборона. Тим більше, люди мають теж дбати про свою безпеку. Прикордонники військові сил територіальної оборони в нас от, в двох громадах точно лохниця і Зарічна, обходили з будинок в будинок, пояснювали. Червоні таблички з надписом Міни завжди свідчать про загрозу. Навіть якщо на перший погляд здається, що територія безпечна. І чи спричинить детонацію снаряду необережний крок, спрогнозувати неможливо. Ця жвава поліська пані запевняє про обмеження чула, але в ліс ходити не боїться, бо відвідує лише дозволені ділянки. А заборонні вказівники обходить десятою дорогою. Ну, наш лісник нам розказував. І по телевізору чули. Адже ми всі лізу вже знаємо, ми тут виросли. Ми тут живемо. Ми кожен рік туди ходили. То ми прекрасно знаємо. Сонечки брали, сонечки відійшли, то вже ми такий чорнік убере. У лісових хащах краще не трапляти на грибні місця та ягідні галявини, аніж на військові снаряди. Та якщо вже й зустріли підозрілий предмет, відійдіть на відстань не менше ста метрів, позначити ділянку та проінформуйте про знахідку ДСНС або поліцію. Такі прості кроки допоможуть зберегти життя вам та оточуючим. Анастасія Антоненко, Василь Черенков, прес служба у Волинь.